Георгій, ну, перш ніж ми почнемо наші ключові теми, я хотів у тебе спитати таке питання.
Угу. Угу.
Твоє враження, чим закінчиться історія з літаком з Азербайджану, який, ну, так виглядає, був збитий Росією, російським ПВО, і зараз така якась така незрозуміла, тобто ситуація, що Росія, якби, ну, як завжди, приховує, да, ну, вони мовчать, але на фоні цього є реакція Азербайджану і деяких інших країн. Частина країн відміняє рейси взагалі, да, скасовує.
Та
Що буде далі? Чи до чогось це призведе?
це,
Давай так.
ну, дивись, я вважаю, що це буде недовго. Я впевнений, що вони порішають, як кажуть в нас, порішають і все буде. Та й послухайте, бачили ми все це. Заборонимо помидорами торгувати. Пам'ятаєте?
Так.
Да, там що там ще було, там, з армянами там все, русські погані. Ну, я слухай, багато чого можу згадати, але я вважаю, що вони домовляться і все, вони без один одного жити не можуть. Ну, то, що я бачу.
Да.
А що стосується цієї ситуації, послухайте, да не потрібно ніяких там <laughs> яких таких
Глобальних розслідувань.
глобальних розслідувань або якісь високі IQ.
<laughs>
Послухайте, ну там ми з вами пам'ятаємо дуже гарно, як взагалі стало, що в Чечні з'явилося це ПВО. Ми пам'ятаємо, що коли був перший удар этим дроном, то тоді этот Чучмек по прізвищу Кадиров заявив, що потрібно завтра, післязавтра надати нам ПВО, або ми відсоединимося від Росії. І це, бля, чмоня з Кремля довбойоб за тиждень чи за два відгрузили йому там кучу ПВО.
ПВО.
Ну, тобто ми розуміємо з вами, що це люди, які там сидять за цим пультом, да, ті там два чунга-чанга, да, і там три, скільки їх там, вони взагалі не розуміють, що потрібно робити. І я думаю, що вони просто натиснули і випадково збили літак. Ну це дебіли просто. Вони просто були впевнені, що цей літак впаде в море і заховається якимось чином. Ну, це моя така версія, знаєте, вона може бути, вибачаюсь, трішки весела, але...
Але літак долетів.
Да, але там дійсно, і там дівчина, этот, екіпаж, бортпроводниця, вона вижила, да.
Бортпровідниця?
Тому, ну, це дуже така жахлива, я вважаю, історія, але потрібно зрозуміти, да, друзі, всі, хто літають в Росію, повинні зрозуміти, з ким вони мають справу. А справу вони мають з дикарями. От це дикі люди, знаєте, да. От, тому, ну, я
А є ж конспірологи, які
не здивований взагалі.
вибудовують версії, що це, можливо, була спроба збити Алієва, тому що в Москві паралельно ж проходив, давай не забувати, Неформальний саміт СНД, де, до речі, Пашинян заявив, що не поїде у Білорусь. А там такий між ними відбувся скандал між Лукашенко і Пашиняном, тому що він сказав, що Білорусь якось там висловлювалась, коли був ситуація в Карабасі.
Угу.
Ну, таке було. А ти взагалі от віриш взагалі оці, ну, давай так скажемо, що Вірменія змінила свою позицію от по відношенню, так,
Росії? Да. Да, я не вірю, мені про це кажуть. Я знаю там людей, які там вколо прем'єра Пашиняна, і вони кажуть мені, що типу, у нас інший вектор.
Пашиняна?
Ми в Європу, ми хочемо в Європу. Франція переконала, що не потрібно бути з Росією. І вони зараз вибудовують, так скажемо, відношення з Європою. Але, на жаль, у нас є Грузія, які скільки років мріяла бути з Європою, і, на жаль, перекрутили, переобули, як сказати, кацаби, і все, Грузія сьогодні з Росією.
Нас дивиться, до речі, 1100 людей. Будь ласка, друзі.
Друзі, дякуємо кожному, хто нас дивиться. Нам дуже приємно з Олексієм мати стільки глядачів одночасово, да?
Так, абсолютно вірно. Це дуже приємно. Так, і, будь ласка, ставте лайки, діліться цим відео, пишіть ваші питання. І взагалі підписуйтесь на канал, це важливо. А в цьому ж ракурсі ти ж згадав про Грузію. У нас, до речі, є питання, зараз я їх теж зачитаю, але от з приводу Грузії, якщо ти вже згадав, то таке питання. А ти віриш, що в Грузії щось відбудеться після того, як у Саломе Зурабішвілі, ну, там 29, якщо не помиляюсь, грудня, да, формальна дата нібито закінчення терміну, вона говорить, що вона і далі буде виконувати, ну, функції президента Грузії, і закликає, якщо її спробують якби прибрати, закликає до великого супротиву.
Угу.
Щось буде на Новий рік?
Ні, дивись, я от зараз я, так скажемо, зрозумів, що пройшов 12 років, як з'явилась кремльовська мрія в Грузії. Да? І за 12 років через ящик можна переобути всіх. От я зараз розумію, що в Грузії відбулось таке масштабне переобування людей. І люди, ти починаєш з людиною говорити, і він каже перше, а я не хочу, щоб у нас була війна. Тобто там люди настільки залякані, да, налякані про те, що у вас буде війна, вот, то
Налякані.
Ну, ти знаєш, я думаю, що Росія, мабуть, і ставила одне із цілей, навіщо вони нападали на Україну, це те, щоб налякати інші країни.
Ну, как би,
Ну, це ж насправді так.
ну, послухай. Да, слухай, ну дивись,
Погодься. Це одна з цілей, щоб показати, що ми будемо у випадку чого.
але дивіться, люди, нам потрібно дивитись, я хочу вам сказати, що нам потрібно дивитись в коріння.
До речі, це Вірменії може теж стосуватись.
Да? В корінні ми бачимо сьогодні що? Ми сьогодні бачимо, що Росія дихає і живе з допомогою сусідів, таких як Грузія, Казахстан, Білоруся, Литва, Латвія, Естонія.
Да, да.
Все це країни сьогодні, Словаччина, Угорщина, Узбекистан. От вони допомагають, ну, Китай, да, Північна Корея також. Да. Тому я вважаю, що це країни допомагають Росії жити. І якщо б не було б ці країни і не було б допомоги, я впевнений, що ми б вже побачили б то, що я прогнозував, що обов'язково ми дочекаємось, що в Росії буде мятеж, або як буде українською?
Бунт.
Бунт, да, хай буде бунт, да, бунт.
До речі, Олександр пише, Азербайджан – одна з точок обходу санкцій.
Так. І не тільки Азербайджан, і в Вірменії також, і в Грузії теж.
Більшість... Да, тому так, більшість luxury продукції, одяг, аксесуари, автівки ВІП-сегменту в РФ потрапляють через Азербайджан.
Да, це хто про це каже?
Олександр написав.
Олександра, да, Олександр, хочу вам сказати, що от я телефонував батьку, ну, тато мій живе в Грузії, і він мені каже, що ми пам'ятаємо з вами, що в Грузії автівки коштували на 50% дешевше, ніж в нас. Сьогодні автівки коштують стільки ж, скільки у нас.
Може, просто грузини стали багатші?
Ні, тому що Грузія сьогодні постачає це все luxury машини сотнями тисяч, или там тисячами, давайте вот так скажемо.
Зрозуміло. Товари.
Да, десятків тисяч автівок постачає в Росії, тому, ну, це все зрозуміло.
Дивися, от Люда Воровська пише мої вітання, і ми вітаємо Люду. Люда знаходиться на студії, так, зі своєю подругою, дуже приємно.
Да, з нами сьогодні завітали дуже поважні гості. Це Людмила. Дуже ми їй дякуємо. Людмилочка, вітаю і дякую, що ви з нами.
Так. Дуже приємно, що наші ВІП-глядачі і друзі, я так скажу, да, вони присутні у нас і в студії.
Так, це правда.
Нас, до речі, дивиться 1500 людей, що в прямому ефірі, що дуже приємно.
Дуже приємно, дуже приємно. І хочу сказати кожному, що ми дуже раді і дуже це цінуємо.
Так, все ж таки, резюмуючи про Грузію, так там щось почнеться? Коли закінчиться формальний термін повноважень Саломе?
Слухай, дивись. Ну, у кого як, знаєш, почнеться що? <laughs> Якщо ви хочете, щоб там почався якийсь бунт, то я думаю, то, що я бачу, то неспроможна сьогоднішня опозиція робити якийсь бунт. Я говорив, що в Грузії потрібен Че Гевара, який би зробив би там революцію. На жаль, колишній Че Гевара, він за гратами, ми пам'ятаємо це, який поїхав з молоком і з йогуртом з України до Грузії, це Саакашвілі. А нового Че Гевару поки не створило суспільство і опозиція. Тому, ну, почнеться, ну, не знаю, не можу вам відповісти, тому що я сьогодні бачу, ну, дуже нерозумних речей. Ну, наприклад, да, грузини не можуть опозиція, яка обнявся між собою, вони не можуть сьогодні визначити лідера, хто би був би, так скажемо, головним.
Головним.
І кожен з них хоче бути, <laughs> вибачаю, головним.
Всі хочуть бути
Ну, це просто, ну, такі, знаєте, ну, посміхатися. Ну, слухайте, ну, коли вирішується, так скажемо, майбутнє країни, то ти повинен прибрати свої якісь амбіції, там, знаєш, і засунути в одно місто. Тому <laughs> я не знаю, я не можу на це відповісти, це дуже така. От я вважаю, що на вибори зробили дуже великі помилки. Я не побачив ні одного героя, який воював в Україні, військовий.
в країні. Мамука, наприклад, ну, до речі, наш друг.
Так, от я маю в виду і Мамуку, да. Чому не можна було робити обличчя Мамуку, робити обличчя опозиції також і покликати його до себе в парламент? Вони цього не зробили. Ну, послухай, ну це ж помилка опозиції.
Да, звісно. А знаєш чому?
Ну. І послухай, я не бачу такого, знаєш, натхнення от грузинів, як це було у нас двічі в Україні, коли там кожен несе поїсть, пам'ятаєте, да?
Да?
Хтось дрова, хтось там випічку, хтось, не знаю, там перчатки, ну, да, ну, то есть, каски, там, хтось, ну, коротше, там, да.
Солідарність низова. Все, що було. Хтось бутерброди робив.
От такого в Грузії я не відчуваю. Тобто люди, я вважаю, що це не... Чому? Тому що перші сьогодні постійно розповідають, <clears throat> що потрібно бути з Росією, <clears throat> а в другі, кого вони не змогли переобути, то їх залякують, і вони там всі, коротше, сидять у себя в нарах, в норах никуда не выходят. Вот и все.
Добре, от такий <laughs> да, отакий маленький прогноз.
И на нарах тоже.